Друзі, сьогодні мій підписник. Ну, ми з другом договорились зайти на сервер на його карту, бо він тут знайшов місто. Як ви бачите, я ось появився тут. Просто собі обустроювався, грав тут, я бачу. Давайте обшукаємо карту. Опа, піднімаємося. Опа, це, напевно, його база. Я досі сюди приходив. Тут якась ще одна кімнатка. Думаю, він подумав, що то вихід. Але не прочекав. Давайте подивимося, як він тут всередині построївся. Ну, можна жити. Як я буду. Давайте камеру поставимо. Він показував, що десь тут тотем. От піднімаємось. Вон зверху. Такий от тотем. Всередині нічого, тут свічка. Типу, має появитися, він казав, що тут гігантський, це типу чікен на таких довгих дуже ногах і руках. І типу, і в нього типу та маска, яка була на тотемі. Зараз зроблю таймскіп. Так, подивіться, я тут трошки обустроїв. Да, це я обустроїв. Тут позаколочував. Я йду. Та там диван, хто не побачив. Яка ж гарна зоряна ніч. Я на дах піднімусь. Чорт. Може щось. Ой.
Чекайте. Та я можу брати. А то підписник поставив, чи то типу міф? Бо я не пам'ятаю, що тут був. Тем то тем провідаємо. Ну, краще вживу. То в тумбочках нічого. Я тут ще перевірю трошки доми. Відео ще дуже кор. Це мій. Чорт! Чорт, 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 чорт. Чорт. Фух. Так. Так, що це за звуки?